Канал «Успішний експеримент». Вітаю, друзі, з вами Олег. Сьогодні поговоримо про добриво для сливи. Подивіться до кінця, дуже коротеньке відео і дуже важлива і цікава інформація. Головне, що цей препарат є у кожного під боком або в найближчому магазині. Як бачите, місяці на календарі змінились, а форма одягу ні, чогось травень нас не хоче балувати теплом. Ну що ж, перейдемо до суті, приємного перегляду. Так, підійшов до своєї сливи, дивіться, яка зараз стадія цвітіння, це важливо. Звертайте увагу, бачите, вже у нас 100% квіток відцвіло і бачимо лише зав'язь, яка є всюди. Для того, щоб дерево цю зав'язь нам вигодувало, воно має бути підгодоване. Підгодовував я його з осені, але якщо ви не встигли цього зробити, можете зробити саме зараз. Для цього необхідно перекопати ґрунт. Бачите, ґрунт тут дуже важкий, такі каміння, брила прямо. І що потрібно внести? Якщо у вас є коров'як свіжий, розводите півлітра його на відро води і проливаєте, але спершу передуйте, пролийте звичайною водою. Якщо коров'яку немає, можна застосовувати мінеральні добрива, такі як нітрамофос, буде комплекс також розводити ось таку чайну ложечку, десь тут 20 грам, може 15, напевно, на 10 літрів води і також проливаєте. Якщо і цього нема, то слива в нас дуже полюбляє такі, знаєте, вапняні ґрунти, там, де вони насичені вапном, і можемо зробити наступну операцію, яку побачите за секунду. Недарма я казав, що цей розчин є у кожному магазині, тому що це вапно, звичайне вапно 2-кілограмове. Вона не гашена або гашену можете брати, будь-якої різниці тут, принципової різниці тут немає. І які норми потрібно вносити, дивіться, все дуже просто. Берете ложечку ось таку мірну і оцю ложечку вносите приблизно на 1 квадратний метр. Просто роблячи от так. На вечір нас очікується дощ. Це все буде дуже добре. Пророблюємо так під усім деревом.
Дуже легка процедура, і зараз те саме можемо зробити на абрикосі та персику. Вони у нас знаходяться у такому стадії розвитку бутону. Бачите, вже відквітло, зав'язуються плоди майбутнє. І також це дуже добриво для кісточкових. Вони полюбляють, як я вже сказав, вапняну почву. Ну і, звичайно, не забувайте про органіку, тому що це основа всіх основ. А також, друзі, не забувайте про органіку та мінеральні добрива. Якщо ви їх будете поєднувати в комплексі, то це буде добре і дуже гарною, ефективною формулою вашого успішного врожаю. Ну і також складові обов'язково. Ну і, друзі, звичайно, якщо ви органічні добрива будете поєднувати з мінеральними, це дасть дуже добрий врожай, і ваше дерево буде краще розвиватися, буде більш стійким до захворювань. І ну що, друзі, спробую втретє. Якщо ви добрива будете поєднувати не тільки органічні, а й мінеральні, то завжди будете з урожаєм. Дерево буде гарно розвиватися. І ви не дивіться, якщо воно квітне, це значить, що багато буде врожаю. Є така думка, знаєте, ходить з-поміж садівників. Дерево може скинути вам 70% врожаю, якщо йому не буде вистачати харчування, підкормлення, вологи елементарної. Це стосується яблунь, груш, сливових, кісточкових культур, абрикос, ну взагалі. Тому, а ще ж не забувайте про обробки. Тому, якщо цей комплекс буде досягнено, то я вас вітаю, <laughs> будете з урожаєм 100%. Приємно отримувати результат своєї праці, бачити, і тим більше, коли від цих результатів шелестить в кармані. <laughs> Тому бажаю всім успіху. О, бачите, третій раз щасливий, без повітряних тривог. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось, пишіть ваші коментарі. Як погода у вас на вечір, у нас стоїть дощ. Ну а мені залишається лише граблями заграбати трошки його, щоб вітер не так його роздував. І на цьому все. І до обідати, і вам бажаю смачного обіду або вечері. <laughs> Все, до нових зустрічей, друзі. Всім великих врожаїв. До побачення.
А ще, друзі, маю невеличке оголошення для вас. Тепер я є у Facebook. Кому цікаво, переходьте, лише в описі під цим відео. Посилання на мою сторінку у Facebook. Там я пишу дописи, свої думки, так що хто любить подискутувати, скажімо так, висловити свою думку на ту чи іншу тему, можете переходити. Також в подальшому будуть конкурси, тому всіх закликаю. З нами цікаво. <laughs> Все, всім гарного дня, до побачення. Друзі, трішечки доповнення, долучайтесь до мене в друзі у Facebook. Туди можете писати і замовлення, дуже зручно, і мені, і вам не потрібно двічі додати у Вайбері або відповідати на коментарі. Ви їх, звичайно, пишіть під цим відео. <laughs> От. А стосовно замовлення полуниці, можете писати мені у Viber або у месенджер в Фейсбуці, до якого ви долучитесь. Пишіть прізвище, ім'я, відділення нової пошти і телефон, якщо вже визначилися з сортами. Якщо потрібно скинути прайс, будь ласка, пишіть прайс. Я відсилаю і ви вже визначаєтесь на місці. Також буде трішки смородини і буде малини трішечки. У мене перевірений сорт, який вже давно у мене. Всім дякую, великих врожаїв!